Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі плавки. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує стиль, комфорт та свободу рухів. Їх дизайн підкреслює фігуру та додає впевненості на пляжі чи біля басейну. М'який еластичний матеріал швидко висихає та дуже приємний на дотик, забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Пояс зі шнурком дозволяє ідеально підігнати шорти по фігурі, а зручна кишеня додає практичності. Дана модель має спортивний стиль та чудово підходить для відпочинку, плавання чи занять серфінгом. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гідрокостюм. Це ідеальний вибір для дайвінгу, серфінгу, снорклінгу та інших активностей на воді. Він забезпечує надійний захист від холоду та вітру завдяки термоефекту та щільному приляганню до тіла. Гнучкий неопрен гарантує свободу рухів та комфорт навіть під час тривалого перебування у воді. Анатомічний крій підтримує правильну посадку, а міцні шви надають довговічність. Повнорозмірний дизайн захищає не тільки тіло, а й руки та ноги, зберігаючи тепло навіть у прохолодній воді. Ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених спортсменів, які цінують якість, функціональність та зручність. Пропонуємо до вашої уваги комплект краваток. Це ідеальний вибір для стильного завершення образу. Високоякісний шовк дуже приємний на дотик та надає виробам елегантного блиску. Однотонні кольори легко поєднуються з різними костюмами та смокінгами. Цей набір створений для особливих випадків – весіль, офіційних вечірок, ділових зустрічей та святкових заходів. Краватка має класичний крій, що дуже легко зав'язується, а хустинка додає витонченості. Цей комплект – ідеальний подарунок для чоловіків, які цінують якість та класичну елегантність. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий браслет. Це стильний аксесуар для сучасних чоловіків. Складається з маленьких камінців, які ідеально поєднуються з хрестом у центрі, створюючи унікальний та вишуканий дизайн. Браслет виготовлений з якісних матеріалів, має міцну конструкцію та підходить для щоденного носіння. Це ідеальний варіант для подарунка хлопцю, чоловіку або другу, підкреслюючи їх індивідуальний стиль. Він легкий, зручний та універсальний, тому доповнить будь-який образ, додаючи нотку мужності та елегантності.
Пропонуємо до вашої уваги модні однотонні краватки. Це стильний аксесуар для чоловіків та жінок, який ідеально підходить для щоденного носіння. Ширина сім сантиметрів робить його універсальним варіантом, який поєднується як з діловим, так і з повсякденним образом. Краватка виконана з якісного трикотажного матеріалу, що забезпечує комфорт та легкість у догляді. Цей аксесуар ідеально доповнить ваш гардероб, додаючи нотку сучасної елегантності та неформальної строгості. Підходить для роботи, навчання, зустрічей або вечірок.